Що сьогодні ми з вами зустрічаємось в рамках одного з цікавих спільних проєктів, яких вже було багато і, сподіваюсь, буде ще більше, які проводить в своїй активній діяльності Одеське імені Адама Міцкевича відділення Спілки поляків в Україні. І в своїй діяльності вони співпрацюють з Одеською національною науковою бібліотекою, з Одеським національним університетом імені Мечникова, зокрема з факультетом історії та філософії і науковим етнологічним студентським товариством кафедри археології та етнології України. І сьогодні випускниця факультету, активна членкиня спілки поляків, активна людина в співпраці з бібліотекою Анастасія Стрільцова представить нам результати проєкту. Це буде одна з лекцій проєкту «Зустрічі з історією», що реалізується за підтримки канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Власне, враховуючи ту тему, з якою ми вже з вами ознайомлені з анонсу, ми з вами сьогодні спробуємо ще раз поринути в важку, складну тему крізь призму культури та фольклору. Тому що в будь-яких умовах людина творить культурний простір навколо себе. Зараз, знаходячись в умовах пандемії, ми з вами спостерігаємо, як дійсно творяться фольклорні тексти різного характеру, як вони змінюються, ми вже маємо можливість це бачити. Але сьогодні це пандемія, а колись це були набагато трагічніші умови, це були умови концтаборів, і до дослідження цієї важкої, складної, глибокої теми долучилися саме Одеське відділення Спілки поляків України. Отже, я передаю слово пані Анастасії і бажаю нам, ще раз вітаю всіх, хто до нас долучився. Для тих, хто не чув, у нас з вами є гості сьогодні, науковці з Миколаєва, науковці зі Львова, випускники, студенти, просто зацікавлені люди. І я щиро вам дякую, надаю Анастасії слово. Так.
Доброго дня ще раз. І, звичайно, перепрошую за такі трішки форс-мажорні обставини, що нас трішечки затримали, але я думаю, це нам не шкодить. Якраз всі бажаючі змогли до нас долучитися. А знову ж таки, на початку лекції хотіла б трішки акцентувати увагу, незважаючи на те, що в нас тема фольклор у концентраційних таборах, а ми з вами розуміємо, що фольклор – це дуже обширне поняття, так? І дуже багато історичних етнографічних школ розуміє фольклор по-різному. Тому Зразу скажу, якщо хтось з науковців не буде погоджуватися з моїм розумінням фольклору, це нормально, тому завжди чекаю такого фідбеку, що для вас є фольклор, як ви розумієте це питання, і знову ж таки, як би ви підійшли до цього питання. Наша лекція сьогодні не буде носити такого характеру сугубо наукового. Ні, передусім це лекція, яка направлена на те, щоб приблизити взагалі розуміння того, що відбувалося у концентраційних таборах, окрім постійної смерті, постійних знущань та постійної праці. Так? Це така, в першу чергу, науково-популярна лекція, яка надасть можливість зацікавленим людям побачити той вектор, той культурний вектор, за яким можна йти далі. Насправді, темі культурі в концентраційних таборах присвячено дуже багато досліджень. Культура там розглядається і як з точки зору народної культури, так і з точки зору культури такої індивідуальної. Так?
Ну, це ти що прокоментував?
Саме розвиток.
Ти прокоментував не той пост.
Дуже прошу всіх виключити ваші мікрофони.
А чого старий?
Це нам не зашкодить, а навпаки зробить нашу лекцію трішки кращою. Добре.
Ну, бажано було б. Не знаю.
Пані Оксано, дуже прошу вас виключити мікрофон.
Перепрошую.
Дякую. Отже, фольклор у концентраційних таборах. В першу чергу хотілося б трішечки розказати про концентраційні табори, так? Про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Дуже прошу наступний слайд. Отже, сьогодні, перш за все, ми будемо розмовляти про концентраційні табори, німецькі концентраційні табори, які знаходилися на територіях окупованої Польщі. І тут на карті ви можете побачити найважливіші, найбільші німецькі концентраційні табори, які знаходилися на території окупованої Польщі під час Другої світової війни. Звичайно, ми всі з вами знаємо хоча б деякі з них. В першу чергу це Аушвіц-Біркенау, який знаходився в польському місті Освенцим. Так? Далі другий за кількістю жертв це Треблінка, далі Белжець, Собібор, Кульков, Люблін або Майданек, Стутхоф, Гросросе, Варшау і Плашов. Це найбільші концентраційні табори, які знаходилися на території окупованої Польщі. Знову ж таки, їх було набагато більше.
Так, насправді концентраційних таборів різних, тому що зараз ми кажемо концентраційний табір, а що ми розуміємо під цим, так? Були концентраційні табори для офіцерів, були концентраційні табори такі класичні, були концентраційні табори для переміщених осіб, табори для дітей, для жінок, табори смерті, так звані, так, і так далі. Біля 10 видів різних таборів. І всі ці табори, навіть дуже маленькі, функціонували майже у кожному місті. Так, майже в кожному місті був свій маленький концентраційний табір. Звичайно ж, казати про всі ми не можемо. Тому сьогодні ми будемо розмовляти про найбільший, знову ж таки, з деякими паралелями, про Аушвіц-Біркенау, концентраційний табір, який спочатку це був концентраційний табір, потім це став табір смерті, перепрошую, а потім це став табір смерті, який функціонував з 40-го року до визволення саме цих територій до визволення цих територій. Добре, дуже прошу наступний слайд. Так, чим ж є фольклор? Про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Фольклор – це колективна художня, літературна і музична творча діяльність народу, яка засобами мови зберегла знання про життя, природу, давні культи і вірування, а також відбиток світу думок, уявлень, почуттів і переживань, народно-поетичні фантазії. Це таке класичне визначення того, чим є фольклор. І зараз на хвилинку дуже прошу вас задуматися, чи підходить так 100% це визначення до концентраційних таборів? Чи можемо ми казати, що слово фольклор, воно 100% покриває те, про що ми з вами будемо розмовляти, так? Той культурний пласт, який був зроблений, так? Який творився в концентраційних таборах? На мою думку, і так, і ні. Слово фольклор, воно більш глибинне, так? Більш всеохопне. І якщо дивитися на це класичне визначення, в нас є декілька питань, так? Питань, таких слів, маркерів, на основі яких хотілося б вести наш наступний діалог. Перш за все, давайте поглянемо на слово народ. Так? Творча діяльність народу. Чи у таборі Аушвіц-Біркенау був лише один народ? Звичайно, всі ми розуміємо, що ні. Так? Було набагато більше людей. Це була така певна збірна, такий збірний котел людей. Дуже прошу наступний слайд.
Тут ми можемо побачити на структурі зверху діаграму, яка нам показує кількість жертв, так, людей, яких було вбито на території, які вмерли на території табору Аушвіц. І що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що, наприклад, більша частина – це, звичайно, євреї. Так? Євреї, які походять з Венгрії, євреї, які походять з Польщі, євреї, які походять з Франції, Голландії, Греції та інші. Далі наступне місце – це поляки. Далі роми, радянські в'язні та інші. Так? Ким були ці інші? А це були представники більше 20 національностей. І знову ж таки, коли ми кажемо у цих грубих статистиках в'язні радянські, хто це? Це представники майже всіх республік радянських, так? Це і українці, і росіяни, і білоруси, і казахи, і так далі. Тобто можемо бачити, що народів на території табору Аушвіц-Біркенау було дуже багато. І, звичайно, ми не можемо казати про фольклор якогось одного. Так? Ми кажемо про такий певний плавильний котел, який зробив щось спільне. Так? Під час побуту в цьому таборі, під час певних подій, з яким стикалися ці люди, вони робили певну єдність, так, певну групу. І ось про фольклор цієї групи, не народу, а саме групи ми будемо сьогодні розмовляти. Знову ж таки, на другій табличці ви можете, будь ласка, прошу повернутися. Дякую. На табличці внизу ви можете побачити не табличку саме страт, не табличку смертей, а таблицю кількості в'язнів тої або іншої національності. І знову ж таки, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що більшість це були євреї, далі поляки. І чому? Чому, знову ж таки, так багато євреїв, я думаю, зрозуміло. І чому так багато поляків? А тому що цей табір спочатку був задуманий як концентраційний табір в першу чергу для поляків. Так, тому він і робився на території окупованої Польщі. І перші транспорти в 40-му році це були польські політичні в'язні. І вже потім, в 42-му році, коли Табір змінив трішки, коли табір вже не був табором просто концентраційним, а став, скажімо так, підвищений вже до табору смерті, туди масово почали переправлятися євреї з всієї Європи. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це було вирішення єврейського питання. Тому така велика кількість саме євреїв та поляків. Так, добре, дуже прошу наступний слайд. Добре. І в тому визначенні фольклору ми з вами бачили ще одне слово маркер. Так, слово маркер – мова. Так, дуже прошу повернутися на слайд з визначенням. Добре. Засобами мови. І коли ми з вами розуміємо, що у таборі було дуже багато представників різних народів, постає питання, якою мовою вони спілкувалися, якою мовою був писаний цей фольклор, і як він міг передаватися для того, щоб бути зрозумілим всім представникам. І дуже прошу повернутися на слайд. Далі, далі, далі. Ага. Так, дуже, будь ласка, прошу цей слайд збільшити. Так. Якою мовою? Всі ми знаємо, що в німецьких концентраційних таборах було заборонено використання будь-якої іншої мови, окрім німецької. Так, тільки німецька мова була дозволена для використання. Без того, де знаходився цей концентраційний табір, на території якої окупованої держави. Але, звичайно, німецьку мову знали всі. Ну, початку війни, так? І німецьку мову як таку не знали. А кожен розмовляв своєю власною мовою. Відкритий більшість учасників, більшість в'язнів це були поляки. І, звичайно, вони намагалися спілкуватися між собою польською мовою. Так, коли цього не чули есесмани та капо. А далі, зі збільшенням кількості представників інших народів, повстала потреба робіння такого зрозумілого для всіх суржику. Так? Робіння мови, табірної мови, яку називають крематорійним есперанто, або таборовим есперанто, або ж лагершпрехом. Це така суміш польської, німецької, ідиш та різних вульгаризмів. Так, пам'ятаємо, що життя обласове було зв'язано ще із вульгаризмами. Так, про що мова? Мова про те, що частина в'язнів, це були в'язні кримінальні, перш за все кримінальні в'язні виконували функції адміністративних в'язнів, так би мовити, капо, тобто людей, які допомагали адміністрації табору, якусь послугу спілкуватися та допомагали саме в адміністрації. І саме ці капо, вони задавали такий тон цієї вульгарної кримінальної мови. Тобто табірне есперанто, мова якою розмовляли в Аушвіц-Біркенау, це суміш різних мов. І, наприклад, виписала декілька прикладів, щоб було зрозуміло, про що взагалі йде мова. Наприклад, слово загазування. Слово загазування, як ви розумієте, в принципі, нам з вами зрозуміло, це смерть через газ, так, через удушення. Далі, трішки складніше слово шпілування. Слово шпілування означає смерть через укол фенолу, так, через укол до серця. Наступне інше таке поняття з таборового есперанто – це pójść przez komin, або йти через камін, йти через піч. Означає це спаління, так? Спаління тіла когось. Він пішов через камін, ну, він пішов через піч, означає це, що тіло людини було спалено. Далі, організація. Організувати щось. Організувати щось мається на увазі щось знайти, щось вкрасти, щось виміняти, так, щось отримати. Наприклад, він організував шматочок хліба. Тобто може матися на увазі, що він його як вкрав, так виміняв, так випросив, просто якось його достав. Далі наступне слово мусульман.
Мусульман, я думаю, більшість з вас, якщо ви хоч трішки знайомі з історією Аушвіц-Біркенау, розумієте, про що йде мова. Мусульманом називали людину майже живого трупа, людину, яка вже не реагує на те, що відбувається навколо неї, людина, яка є надзвичайно хвора, і людина, яка вже не має шансів вижити. Чому називали мусульманами? А тому, що людина в такому стані вже є анорексично худа, і її голова виглядає до пропорцій тіла більшою. Так? І у в'язнів табору це асоціювалося з такими тюрбанами, так? А тюрбани асоціювалися з мусульманами. І тому в табірному есперанто цих людей, людей майже живих трупів, називано мусульманами. Наприклад, функціонує це в описах свідків так: я був майже мусульманин, і так далі, і так далі. Або я подивився на нього і зрозумів, що він ще є мусульманином. І останнє слово, на яке хотіла б звернути увагу, це пащак. Пащак – це убрання, так? Убрання в'язнів концентраційних таборів від полосочок, так? Паси, так? Полоски. Оскільки всі ми пам'ятаємо, що убрання в'язнів концентраційних таборів, воно було таке смугасте, і саме ці смуги і дали назву цим пащакам. Так само, як, наприклад, древняки – це дерев'яне взуття, яке носили в'язні. Тобто, таким чином ми можемо бачити, що наш фольклор функціонував вже використовуючи іншу мову і через використання іншої мови, і функціонував не в одному народі, а в групі, так, в групі людей, яка просто через певні обставини була змушена проживати один біля другого, так, і створити цей плавильний котел. І якщо ми вже при крематорійному есперанті, хотіла б сказати, що так насправді дуже мало досліджень цієї мови, тому що до 80-х років було вважано, що крематорійне есперанто не можна вивчати, тому що це не є мова, це не є прояв культури, і тому, чесно кажучи, якось філологи не дуже звертали на філологи і етнологи не дуже звертали уваги на цю мову, а в останні роки почалися активні дослідження, активно публікуються словники цієї мови та аналізуються твори згадки, так, згадки в'язнів, які знаходилися в цих концентраційних таборах, і крематорійне есперанто зараз вивчається доволі активно. Хоча, на жаль, дуже багато втрачено, перш за все втрачено живих свідків цієї мови, живих свідків, які б могли б нам надати, скажімо так, більший пласт з цього питання. Так? Дуже прошу наступний слайд. І так, що входить взагалі в цей пласт фольклору? У фольклорний пласт концентраційних таборів, у фольклорний пласт, який побутував між в'язнями концентраційних таборів, я відношу, перш за все, оповідання, вірші та пісні. І тема. Завжди весь цей великий пласт можемо поділити лише на дві групи. Це оповідання, вірші і пісні, які документують реалії, та оповідання, вірші і пісні, які намагаються відволікти від життя у таборі. Так? Тобто лише дві теми.